Усім велике вітання зі Стамбулу. Знаходимось біля стадіону Фенербахче, а він розташований у спальному районі. І так от просто одразу і не скажеш, що тут, здавалось би, такий суперклуб і супер його стадіон знаходиться, по суті, в спальному районі, і його одразу так і не побачиш. Хочу вам показати куточок, маленький куточок легенд Фенербахче. Це вболівальники от відзначають відомих своїх і улюблених футболістів. Тут ви поки що не знайдете Олександра Караваєва, але на нього все одно в Стамбулі, в тій частині, яка Фенербахче, великі сподівання. Ну і така головна фішка, те, що Саша став головним, якби, <laughs> у, на головній сторінці тижневика Фенербахче. Нещодавно про нього зробили велике інтерв'ю, і тому турки потрошки впізнають його, але їм дуже важко говорити його прізвище. Караваєв, Карава. Ну, дуже, дуже, дуже непросто, і поки що він тут мало відомий, незважаючи на те, що має одинадцятий номер.
Я, кстати, очень удивился, когда в первой игре в товарищеской, я потом пересматривал, когда я гол первый забил, э, комментатор мою фамилию очень правильно сказал, очень четко, я был удивлен. Но потом все, кто ко мне по- подходили, все, кто меня подзывали, называли, все, конечно, коверкают э, ее. Ну,
Найсмішніший варіант.
Каравеев, Каравеев, как это, они первые с- четыре буквы говорят, а потом все глотают и все.
Ну і ми попросили турецьких колег назвати, як же звати одинадцятого номера Фенербахче. Who is it?
Karavaev.
Karavaev. Alexander Karavaev.
Söyle.
O Alexander Karavaev.
Alexander Karavaev.
You?
Alexander Karavaev.
Say.
Şunları da söyle şunları.
No?
Onur. Onur Bey. Sena. Karavaev.
Alexander Karavaev.
Каравей?
Karavaev.
Karavaev.
А, Каравей.
Karavaev. Alexander.
Олександр Караваєв.
О, best! Адвокат вивчив уже чи ні?
А да, он, кстати, тоже сразу, как я только он сказал, он сказал Караваев, а мне они сразу ассистенты и главный тренер начали спрашивать, как тебя лучше всего называть. Я говорю, можете Кара, можете Александр, можете Алекс, можете... Не успел договорить, и Дик говорит, Саша. Я знаю, в России есть такое имя, Саша, в Украине тоже. Я же буду тебя Саша называть. И так называют меня Саша.